Найновіший безпілотник Зе Се У здатний залишатися невидимим для російських радарів. За зовнішню схожість його прозвали українським ланцетом. І він вже показує результати на фронті. Убивця російської Пе Пе О здатний залетіти на десятки кілометрів за лінію фронту в пошуках цілі.
Ці Б П Л А можуть добре працювати проти протиповітряної оборони та проти наземної техніки.
Остання розробка українських інженерів – дрон «Камікадзе» RAM Х, оснащений передовими технологіями самонаведення. Він раз за разом знищує дорогу у техніку росіян. Принцип його роботи тримається в секреті, проте деяка інформація все ж з'являється у відкритих джерелах. Що ж відомо про український дрон-убивцю RAM Х? Сьогодні в Арсеналі. Очевидно, RAM Х став продовженням лінійки українських конструкторів та повною модернізацією нашумілого безпілотника RAM два. Тут повністю змінена форма дрона, характеристики та потенційні цілі.
Дуже важливі функції – це можливість знищення як наземних, так і повітряних цілей. Середня швидкість у цього безпілотника сто вісімдесят кілометрів на годину, що дозволяє знищувати будь-яку повітряну ціль, яка рухається зі швидкістю до ста сорока кілометрів на годину. Це означає, що він здатен знищувати ворожі Б П Л А, такі як «Орлан», «Зала», а також можливе знищення і «Ланцет».
Вперше про новий безпілотник було згадано на каналі оперативно-стратегічної групи «Хортиця». Очевидно, саме її бійці одними з перших отримали цей дрон на випробування в бойових умовах. Результатом стало ось це відео. Польовий комплекс Пе Пе О «Тунгуска» був знищений точним ударом RAM Х.
Ці Б П Л А можуть добре працювати проти протиповітряної оборони та проти наземної техніки завдяки вибуховому заряду, який може спрацювати від безпосереднього контакту з ціллю або за допомогою дистанційного підриву оператором.
Ще одним поки рідкісним відео застосування українського дрона є кадри удару по російській мобільній системі радіоелектронної боротьби «Борисоглібськ-два».
Якщо ми говоримо про можливості автономного режиму та створення нових протоколів зв'язку, які дозволяють дрону бути стійким до систем радіоелектронної боротьби, ми змогли створити такі системи передачі даних, які дозволяють нам обходити ворожі РЕБ і бути малопомітним навіть для засобів радіоелектронної розвідки.
У дроні також знаходиться система наведення, Який саме тип використовується нашими інженерами, не розголошується. Проте є інформація, що принцип роботи дозволяє знищувати техніку, призначену для боротьби з повітряними цілями. Також відома приблизна дальність польоту RAM Х.
Якщо ми говоримо про дальність сто плюс кілометрів, тому що, знову ж таки, даний дрон може використовувати ретранслятори, що дозволяє управляти кількома ударними Б П Л А.
Враховуючи здатність обходити радіолокатори та системи глушіння сигналу, оператори RAM Х зазвичай обирають найбільш дорогі цілі на полі бою.
Він може вражати будь-яку протиповітряну оборону, таку як Бук, Панцир чи Тунгуска.
Про руйнівну силу цього дрона поки відомо мало, проте відео показує, що запас вибухівки достатній для ураження броньованої техніки. Це означає, що її вистачить для знищення автомобілів, легких броньовиків та навіть укріплених позицій ворога. Експерти вважають, що тип вибухового пристрою можна змінити в залежності від поставленої задачі.
Невелика кількість шрапнелі може суттєво вразити, наприклад, антенну Р Л С, виводячи її з ладу.
В мережі український безпілотник вже назвали українським ланцетом. Візуальна схожість справді є – Х-подібні крила та система запуску з катапульти. Проте таке порівняння некоректне, адже ланцет – це просто копія ізраїльської технології, яку росіяни викупили та працюють строго за нею. Український же RAM Х – це виключно вітчизняне творіння.
RAM Х – це відповідь критикам, які вже понад рік вимагають створення українського шахеда. Принцип купувати на світовому ринку теж має право на існування, проте він не гарантує перевагу над противником. Україна йде своїм шляхом, розвиваючи власні системи безпілотників, які дозволяють працювати ефективніше, без прив'язки до інженерних обмежень.
Експерти вважають, що RAM Х має велике майбутнє, нехай його поки що і поодинокі приклади використання виявились цілком успішні, а вітчизняне виробництво практично гарантує безперебійні поставки на фронт і можливість нарешті забезпечити українські підрозділи тим, що їм необхідно в достатній кількості. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски «Арсеналу».